Подкаст записано студентками факультету журналістики В Н У імені Лесі Українки четвертого курсу Аліною Демченюк
та Еммою Вельотник.
Цей проєкт є частинкою наших дипломних робіт, тому ми будемо вельми вдячні за будь-який прояв підтримки подкасту. А як це зробити?
Дай послухати подкаст «Наші кращі у кімнаті Світличного» рідним, друзям, знайомим або ж просто залиш коментар у наших соцмережах, посилання у шапці профілю. Ми відкриті до дискусій, адже головна мета – це популяризація українського контенту, української культури та історичної правди про важливих українців.
Тримаймося разом!
Тримаймося разом!
З чого почати розповідь про життя Івана Світличного? Дозволимо собі ретроспективу, підключимо уяву. Повернемось у рік тисяча дев'ятсот шістдесятий. Київ. Після років тисняви Іван Світличний та його дружина Леоніда отримують довгоочікувану однокімнатну квартиру на останньому поверсі вулиці Уманській. Ця квартира стане осередком шістдесятників, прихистком для десятків бажаючих послухати Світличного, побачити його бібліотеку, а врешті переночувати та отримати кусень хліба. І таких гостей було чимало, оазис світла Івана притягував людей. То чому?
Можливо, початок закладено в самому прізвищі – Світличний. Світло, світлий – це те, що не тільки згадуватимуть про Івана, це те, яким він був. За спогадами – чорнявий, сутулий, неодмінно з вусами. Це видно із залишених світлин. Фото у колі друзів з усмішкою, та це тепло, щирість, яке зумів зафіксувати навіть фотоапарат. Усі, хто його знав або ж просто перетинався, відзначали оте особливе у Світличному. Привітна легка усмішка, допитливі очі, вміння слухати, а говорив він зовсім буденно, безокрасно, але лунало стільки доброти, той голос ніколи не підвищувався, не зривався і не дратувався.
Іван умів жартувати, проте у його м'якому характері була природня твердість духу, принциповість, чесність, нетерпимість до облудності, двоєдушності, кар'єризму, пристосуванства та цинізму. Недаремно Стус називав його «вусате сонечко моє». У книзі про Світличного друзі, товариші та колеги так підписали власні спогади. Поруч з Іваном, старший брат, у невідкупному боргу, він дарував нам світло, доброокий, ніколи нічого не треба боятись.
Винятковою була його любов до книг. В університетські часи у саморобній скрині він привозив додому повну валізу книжок, які скуповував на злиденну стипендію. Дружина пригадувала, що при переїзді з того ж таки гуртожитка він, як завжди і всюди, обростав книгами. Вони мали одну валізу з речами і вантажівку книжок.
Іван мав скалічені руки. У дитинстві з ним сталася трагедія. В окупованому німцями селі ще малий Світличний спробував підірвати німецьку вантажівку. Під час майстрування на погрібнику вибухового механізму в Іванових руках стався вибух. Тоді від повної ампутації його врятувала мати. Саме вона, як Іван казав пізніше, народила його вдруге. У роки Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок третього, розпродавши трохи господарство, зробили операцію. Коли з ускладненнями було скінчено, жінка сама притягла сина додому пішки, кілометрів сім чи вісім. Іван не хотів втрачати навчальний рік, як тільки зміг ходити, пішов до школи. Спершу йому навіть вставляли олівець в бинти.
Однак, маючи таку фізичну ваду, Іван був винятково майстровитий. Він постійно підстригав жінок з найближчого оточення, лагодив усім приятелям годинники, клеїв підошви до черевиків, затискаючи їх між словниками на книжкових полицях. Вмів робити водогін і парове опалення.
Така травма, здавалось, не заважала ніяк Світличному, адже жив він у вищому впрагненні українського слова. Знову ж таки Уманська, тридцять п'ять, квартира двадцять, помешкання Світличних. Одна кімната, бібліотечна, заставлена від підлоги до стелі полицями, книжки і картки в скриньках. Прийшли гості. Василя Симоненка просять зачитати вірші. Іван, як завжди, слухає похвалу з гордістю. Друг його не розчарував.
До квартири вхожі Іван Драч, Опанас Заливаха й Алла Горська, Іван Дзюба і Юрій Бадзьо, Галина Севрук і Василь Стус, Ігор Калинець і Василь Голобородько. Сестра Світличного Надія згодом стала вчителькою української мови для Алли Горської. Іван натомість записував своїх друзів на плівку. Так збереглась ціла фонотека голосів Симоненка, Голобородька, Мамайсура, Воробйова, усіх не перелічиш. Навколо Івана формувалась тогочасна українська інтелігенція, адже всі вони не просто писали та працювали, а насамперед творили нове покоління.
Шістдесятники – це спонтанний вияв духовного дозрівання, нового мислення, нової системи цінностей, нового осмислення національного досвіду в надрах тоталітарної системи. А Іван став їхньою опорою, першим учителем. Василь Стус писав з табору.
Великий мій уклін сонечку вусатому, низький уклін безусим господарям, де я мав стільки теплих розмов і мовчань. Згадую стіни, завантажені книгами і гравюрами, керамікою і книгою. Думаю, сутінь, де добре мислилося й почувалося. Їй Богу, коли я в Києві найрідніші закамарки, то один із них там, у ластів'ячому гнізді, під самим дахом.
Сам Іван читав все варте уваги та привчав інших. Саме за цю нестримність читацьких інтересів була найбільшим криміналом, за який засуджували в ес ер ес ер. Він був носієм небезпечного знання. Те, що відкривалось йому, умів зробити надбання інших. Мали таки рацію Іванові тюремники, вважаючи його коренем зла, центром поширення крамольної літератури. Він був душею самвидаву, цього чи не найреальнішого досягнення шістдесятих у суспільному поступі. Однак чимало самокритики було в Івана. Він намагався все довести до ідеалу. У п'ятдесяті Іван підготував збірку «Рідний корінь», понад три тисячі рядків. Але коли з'явились молоді шістдесятники – Вінграновський, Драч, Костенко, Симоненко, Стус, Іван повважав свою працю пересічною та заборонив друкувати.
Однак цьому чоловікові вдавалось робити багато справ водночас. Анатоль Перепадя напише таке. Мало того, що він завжди носив у портфелі або під пахвою чиїсь дисертації, бував на їхньому захисті сам і тягав на захист приятелів, мало того, що скуповлював, проглядав, каталогізував і додавав до послуг інших увесь вартий уваги книжковий потік з галузі художньої літератури, філософії, мистецтвознавства, історії, мало того, що регулярно зустрічався з московськими дисидентами, наприклад, Солженіциним, і докладно обговорював українське питання, мало того, що укладав цілі альманахи молодих, він ще й, виявляється, перекладав. Саме Григорій Кочур заохотив Івана до перекладацької праці. Світличний перекладав Мопассана для восьмитомника, брав участь у перекладах для серії «Перлини світової лірики», почав перекладати Беранже. Згодом підготував разом з Кочуром антологію новітньої французької поезії, але друком вона так і не вийшла через склад перекладачів, твори яких на той час були заборонені для друкування.
Всі часи ка ге бе проводило жорстоку політику щодо будь-якого національного руху в Україні. Вперше Світличного заарештували у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Напередодні провели обшук. Трус тривав цілу добу. Шукали книги чи документи, що ганьблять радянський лад. Однак Леоніда Світлична писала, що критерії були невідомі. Ту саму книжку в одних вилучали, в інших залишали. Можливо, це залежало від настрою і рівня освіти шмональників?
Тоді вилучили машинописи з віршами Холодного, Череватенка, Мамайсури, Катриченка і багато інших рукописів, особливо галицькі видання. Забрали навіть святе письмо. Коли дружина Івана поцікавилася, чому не забирають, наприклад, Коран, який стояв на полиці поруч, почула відповідь: «Коран виданий у Москві, а Біблія у Ватикані». До того ж недолугі кагебісти вилучили аркушики з розміченням наголошених і ненаголошених складів для перекладу вірша, як шифр.
Через кілька днів виїмка. ка ге бе забрали друкарську машинку, збірник наукового товариства імені Шевченка, літературно-науковий вісник, географію України Кубійовича та інше. Іван уже був в слідчому ізоляторі. Він не боявся кагебістів, вимагав до себе поваги. Зі спогадів Леоніди про той час.
Ще залишилася крихта відлиги. Ліна Костенко збирала підписи старших письменників під заявою на захист арештованих. Заяву підписали такі поважні люди, як академіки Амосов та Антонов. Іван Драч написав на карному кодексі, який я хотіла передати Іванові: «Нехай вуса повернуться на свій аеродром». На вулиці до мене підходили знайомі й незнайомі, розпитували про Івана, переказували йому вітання, навіть такі метри, як Андрій Малишко і Михайло Стельмах.
тридцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Івана Світличного через брак доказів було випущено. Після звільнення Іван ще не полишав надії на видання книги з історії естетики. Багато перекладав. Для заробітку опрацьовував людям кандидатські і навіть докторські дисертації, а для душі почав серйозно займатися мовознавством. Вже тоді він розпочав роботу над словником синонімів. Десь тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого в Івана виник задум самвидавського художнього альманаху, де можна було б друкувати твори, що не знаходили місця в офіційній пресі, різні жанри художньої літератури, а також літературно-критичні статті. Альманах мав бути вільним від політики, наскільки можна було в ті роки бути вільним від політики.
Після перерви у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Світличного знову заарештовують і знову обшуки. Шмональників було аж семеро. Забрали купу українського і російського самвидаву, друкарську машинку, магнітофонні стрічки з унікальними записами Симоненка, Стуса та Мамайсура. Обшуки проводили ще декілька разів. одинадцятого лютого в пресі з'явилось повідомлення. За проведення ворожої соціалістичному ладові діяльності у зв'язку з справою Довбуша притягнуті до кримінальної відповідальності Світличний, Чорновіл, Сверстюк та інші. Слідство триває.
Іванові пропонували покаятись. Певна річ, його звільнили б з-під арешту, звільнили б і Надію, сестру, дали б більшу квартиру, почали б друкувати, залишили б дружину на роботі і так далі. У ка ге бе дуже старались, аби робити людей манкуртами, рабами, людьми без пам'яті.
Іван навіть не думав. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року відбувся закритий судовий процес, де було винесено вирок – сім років концтаборів суворого режиму і п'ять років заслання за антирадянську агітацію і пропаганду, виготовлення та поширення самвидаву. Разом дванадцять років, або, як кажуть зеки, на повну котушку. Але не дарма Генріх Бель казав: перешкоди в друкуванні, вилучення книжок із бібліотек, заслання, ув'язнення та тортури для тих, хто творить самвидав, свідчать про те, що писемного слова бояться. А далі систематичне бажання вбити, замучити Івана Світличного в таборах. Він мав слабке здоров'я, проте завжди підтримував голодувки протесту. Якось, після п'ятдесяти шести днів такого голодування, Іван важив сорок чотири кілограми, а нормальна його вага перед ув'язненням була сімдесят. Однак табір та голодування лише зміцнили волю Світличного.
Він залишився людиною серед людей, мав незаперечний моральний авторитет серед політв'язнів, став душею табірного руху опору, його називали табірною совістю. Незважаючи на погіршення фізичного стану, Іван залишався собою. Він мав свою власну градацію достоїнств і благородства, своїми критеріями не поступався, навіть під загрозою смерти.
У таборі Іван багато й плідно працював над перекладами з французької, продовжував писати оригінальні вірші, виписував дуже багато літератури з різних галузей – мовознавства, філософії, літературознавства. тридцять п'ята зона була своєрідним українським парнасом. Однак під кінець табірного вироку у нього стаються спазми мозкових судин, потім йому заносять брудним шприцом гепатит.
За час у таборах Іван назбирав силу силенних книжок, вирізок, матеріалів до словника, а коли треба було їхати, його речі, вперше за все існування табору, вивозили конякою. Перед тим він відправив понад двісті кілограм книжок до Києва. Одяг, у якому він приїхав, вкрали офіцери-алкоголіки, одягли його в зеківську уніформу.
Від червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого і до кінця заслання разом із Світличним була його дружина Леоніда. За її спогадами, система знала, куди посилати своїх підопічних, аби звести їх до могили об'єктивними факторами. Крім того, він жив у зоні підвищеної радіації. За якусь сотню кілометрів містився космодром, і під час нічних чергувань Іван часто бачив запуски ракет. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Світличного стався інсульт, унаслідок чого він став інвалідом першої групи. Пережив клінічну смерть, складну операцію в непристосованих умовах, післяопераційні ускладнення, підозру на рак хребта, гіпсове ліжко, частковий параліч. Вижив тільки завдяки самовідданому догляду дружини. Комісувати за станом здоров'я відмовились. Термін відбув повністю.
Додому Світличні добирались поїздом. Леоніда згадувала, що перед виїздом нас попередили. Чтобы при встрече не было никаких демонстраций. Я вжахнулася. Про що вони говорять? Які демонстрації? Я бачила. Іван, інвалід першої групи, майже нерухомий, не міг ні читати, ні писати. Залишався загрозою для наймогутнішої і найгуманнішої держави.
Сповнений життя і оптимізму, добрий, світлий і щирий майстер та учень, редактор, перекладач, критик, мовознавець – таким він залишиться в спогадах своїх друзів та колег. Проте такі довгі знущання та каторга вбили Світличного фізично. У Києві у Івана спочатку були надії повернутися до творчості. Іван слухав радіо, любив класичну музику, особливо Баха, цікавився новинами, однак говорив з зусиллям, важко добираючи слова. Часто слухав сестру Надійку по радіо «Свобода». Він сподівався, що як і раніше до нього приходитимуть колишні шістдесятники, молоді поети, прозаїки, критики, але навідувались лише найближчі, яких не злякав ка ге бе – Михайлина Коцюбинська, Галина Севрук, Семен Гузман, Євген Сверстюк, Надія Одарич.
Наостанок дружина Світличного згадувала, що Іван майже не виходив на вулицю, оскільки квартира була на останньому поверсі, ліфта не було, а пересуватись довго чоловікові було не під силу. Із жалем та болем читаємо написані рядки Леонідою. Здаючи тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року величезний будинок, спілка письменників навіть не згадала про Світличного. У тому будинку отримали квартири двадцять чотири з колишніх Іванових друзів. Але ніхто не згадав про Івана, про те, як живеться тяжкохворій людині в тому голубнику, хоча свого часу місяцями жили в нас.
Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за клопотанням депутатів Верховної Ради квартиру змінили, але вже було пізно. Іван Світличний був лежачий. Незважаючи на намагання дружини та лікарів, стан хворого погіршувався. Почало відмовляти серце. На той момент Іван уже не міг ні говорити, ні рухатись. Лікарі попередили. Почалася агонія.
Останнім, що почув Іван Світличний, був вірш його вірного друга Василя Стуса «Не можу я без посмішки Івана». Зачитала його, звичайно, Леоніда Світлична. Не можу я без посмішки Івана оцю сльотаву зиму пережить. В проваллях ночі, коли Київ спить, а друга десь обріхують старанно, склепить очей не можу ні на мить. Він, як зоря, проміниться з туману, але мовчить, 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 ні словом не озветься, ані пари із уст. Вусате сонечко моє, несуть тобі три царії содари скапарене озлоблення своє. Іваночку, ти чуєш, доброокий? Їй бо не знаю, що я зле зробив.
Чого ж бо й досі твій поріг високий, ані відчув, ані переступив? Прости мені, недільний мій хрещатик, що сівши сидьма ці котли топлю в оглухлій кочегарці, що терплю, коли вже ні терпіти, ні мовчати, не можу, що читаючи люблю, твоїх Орхана, Незвала й Данте в дев'яте коло прагнучи стремлю. Моє ж досьє, велике, як майбутнє, напевно пропустив котрийсь із трутнів, із тих, що білий світ мені окрали, окравши край, окрали спокій мій, лишивши гнів, ропавий і кривавий, і право надриватися в ярмі. Сидять по шпарах всі мужі хоробрі, всі правдолюби, чорт би вас побрав. Чи людська добрість тільки доти добрість, поки без сил, без мужності, без прав, запомогти, зарадити, вступитись, стражденного в нещасті прихистить, і зважитись боротись, щоби жити, і зважитись померти, аби жить?
Чоловік заплакав, а через п'ятнадцять хвилин знепритомнів. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Івана Світличного не стало. Дружина виконала Іванів заповіт. Світличного було поховано неподалік Василя Стуса в подарованій ним вишиваній сорочці. Так система знищила одного з великих інтелектуалів ХХ століття, знищила в страшних муках. Після Світличного у нас залишилися його праці, його слова та ціле покоління, яке формувалось у світлі Іванових знань.
Ми з вами – покоління, яке знову живе в час війни з московськими загарбниками. Немає сумніву, що методи дії жорстокої системи не змінились. Проте ми маємо вчитись тієї витримки духу, високоморальності, в попередників. Нехай світло Світличного стане нашим путівником в час мороку.
Моя свобода. Іван Світличний. Свободу не втікати з бою, свободу чесності в бою, любити те, що сам люблю, а не підказане тобою. Свободу за любов мою, хоч і накласти головою, а буду все ж самим собою, не проміняю на твою. Ліврейну, жебрану, ледачу, верстку, замацану, як здачу, свобода хама й холуя, нести свободу в суд за грати, мою від мене не забрати, і здохну, а вона моя.
Нагадаємо, що подкаст «Наші кращі у кімнаті Світличного» можна послухати на таких платформах, як Google Podcast, Apple Podcast та YouTube. Популяризуємо український контент. Тримаймося разом!
Тримаймося разом!
Слава Україні!